Хто б що не говорив, а рубрика топ-10, що пов'язана з Beyblade Вибух, найбільш успішна на цьому каналі. І навіть зараз, коли ці відео приховані, вони до сих пір збирають близько 100 переглядів щомісяця. Виходячи з цього, мені неабияк соромно від того, що вони російськомовні, неякісні, та й з більшістю, що говорив там, сучасний я не погоджуюся. А тому я запропонував вам рубрику під назвою «Новий погляд», де я по факту роблю нові відео, проте на старі теми, весь час порівнюючи свої теперішні погляди з тима, які були у 2020-2021 роках. Отже, я вітаю вас на каналі BeyShow, з вами Дмитро, і сьогодні я представляю вам новий погляд на топ-10 найсильніших блейдерів всієї франшизи, між іншим найпопулярнішого відео на каналі. Цю тему обрали мої підписники з Telegram, за що я їм дякую, отже, приємного всім перегляду. Проте перед безпосередньо основною частиною відео маю розповісти вам про складнощі, з якими я зіштовхнувся під час створення цього топу. Якщо вам це не цікаво, можете дещо перемотати, якщо ви до сих пір тут, то я вам вдячний. Справа в тому, що я хотів зробити максимально об'єктивний рейтинг, незважаючи на свою ненависть чи любов до того чи іншого персонажу. І так, я розумію, що в будь-якому випадку знайдуться люди, що не будуть погоджуватися з ним, але зараз не про це. У попередньому відео у мене на кожному місці був лише один блейдер, плюс одне бонусне місце. Зараз же персонажів Бейблейду стало дещо більше, а тому доведеться на деякі місця ставити одразу двох блейдерів. А бонус я взагалі вирішив видалити. Найбільші складнощі були з оцінкою антагоністів, що з'являлися лише на один сезон і неодмінно програвали головним персонажам. Ну і безпосередньо було тяжко вимірювати силу протагоністів, які першу половину сезону програвали всім, а другу ставали імбою. Ще не зрозуміло було, як оцінювати легенд, які останні сезони були байдужими до Бейблейду і загалом програвали всім. Тож намагався шукати якісь середні показники пікової сили персонажів з урахуванням кількості сезонів з їх появою. Якщо ви нічого не зрозуміли з того, що я тільки що сказав, то ви не одні такі. Але будемо якось розбиратися по ходу самого топу, тож давайте перейдемо до головного. Минулого разу на 10-му місці був Драм Кор'ю, і в цілому моя думка не сильно змінилася. Проте цього разу він ділить цю позицію із колегою по сезону Дельтою.
Обидва герої були доволі сильними, але одночасно з цим не перемагали жодну легенду. У Драма є перевага, а саме поява у Спаркінг. Хоч я вважаю, що це швидше недолік, дивлячись на результати. Але натомість Дельта ні разу не програвав самому головному герою четвертого сезону. Вважаю логічним поставити їх на одне місце. Минулого разу я поставив на дев'яте місце Дельту, проте, виходячи з попередньої позиції, він не може більше тут бути. Натомість я вирішив знову поставити двох персонажів, проте цього разу антагоністів, імена яких навіть починаються на одну літеру. Мова йде про Гайда та Гвіна. Ви запитаєте, що їх об'єднує? Ну, насамперед те, що вони добре себе проявили у одному єдиному сезоні, в якому з'являлися, проте не грали особо з кимось сильним. Тому ми не можемо поставити їх вище. А чому вони стоять на 9-му місці, а Драм і Дельта на 10-му? Ну, Гвіна вони змогли здолати лише вдвох, а не самостійно. А Гайд один період часу навіть був чемпіоном світу. Минулого разу на восьмому місці був Гайд, проте цього разу, ви тільки не смійтеся, тут Х'юго. І так, я додав до цього топу лише одного дармоїда з двох, через те, що Хікаро був слабаком у Спаркінг, і всі битви тащив молодший брат. Отже, Х'юго не піддається жодним законам фізики і без будь-яких зусиль міг перемогти Луї та Фрі разом взятих, та навіть перемогти на витривалість атакувальним беєм витривалі та захисний. Та й в цілому, як би я не вважав його найтупішим персонажем всієї франшизи, але таку статистику перемог, як у нього, я ігнорувати не можу. Мені вже не подобається своя ідея робити дуже об'єктивний рейтинг, але вже нічого не вдієш. Тому цього разу на сьомому місці не Гвін, а два найтупориліших антагоністів в історії Бейблейду Лейн та Рашад. Що їх об'єднує, перше, вони з'являлися лише в одному сезоні, тому тяжко порівнювати, хто сильніший. Друге, вони обидва високої про себе думки, багато ниють, проте показані як імба свого сезону. Думаю, все логічно і не потребує зайвого пояснення. Минулого разу на шостому місці в мене був Айга, за що мене сильно хейтили. Цього разу тут також головний герой, проте не Акаба, а Бел Дайкокутен. Він також програвав у своєму єдиному сезоні, проте є факт, який я не можу ігнорувати. Він легко перемагає Луї вже у другій серії сезону. Потім виносить Фрі та Волта і без жодних шансів Шу. А чому він вище за Рашада, якому програвав? Тому що Гудмен не може похизуватися з кількома перемогами над легендами. Лейн же здолав багатьох, але у більшості випадків це було у командних турнірах.
П'яте місце цього разу не Фай, а Айга. Будемо відвертими, він показав себе добре лише в одному своєму третьому сезоні. Там він також перемагає доволі часто, але це порівнювати з дармоїдами не можна. Зокрема, він перемагає Луї у першій половині сезону, відбирає чемпіонський пояс у Волта, одного разу йому вдається навіть перемогти у раунді Шу. І зрештою, Айга долає антагоніста, який був дуже сильним. У наступних сезонах він був пародією самого себе, тому вище його поставити не можу. І невелике уточнення, чому він вище за Х'юго і Бела? Тому що перемогти когось із легенд у третьому сезоні – це набагато більше досягнення, ніж зробити це в останніх двох. Адже там вони невмотивовані пофігісти. Отже, на четвертому місці у моєму оновленому топі знову Луї. Це чемпіон Японії і нездоланний противник першого сезону. Я в принципі вважаю його рівнем Куренаю чи Делахої. Якби не одне але, його злили не починаючи з п'ятого сезону, як це було з іншими легендами, а ще в третьому. Вище зазначений програш Айги у першій третині сезону, а також програш Лейну при першій його появі, чи Белу у другій серії шостого сезону, не дають мені змоги поставити його вище. Третє місце цього разу не Фрі, а інший персонаж на цю літеру – Фай. І це доволі круто, що він піднявся у моєму рейтингу порівняно із минулим аж на дві позиції. У чому справа? Це перший і, напевно, єдиний антагоніст франшизи, що відчувається як неминуча загроза всьому Бейблейду. Судіть самі, він знищує Хейдіса, потім Фафніра і Спрігана. І ти до кінця не розумієш, як протагоніст може його здолати. І в цілому Айгі це не вдається, адже Фай програв лише через гру до першого вибуху. Можливо, він був би навіть вище у цьому топі, якби з'явився ще бодай в одному сезоні. Але будемо відвертими, його б там швидко злили. Друге місце цього разу не лише Шу, а й Фрі. Як я говорив раніше, вважаю їх рівноцінними. А індивідуальної битви між ними, яку б нам показали, так ні разу й не було. При цьому Фрі був чемпіоном світу і ні разу не програвав Волту, якщо не брати до уваги тренувальну битву між ними у третьому сезоні. І то після 100 поразок Аоя у цій же серії. Шу ж надзвичайно старанний і дуже сильний ще з першого сезону. Фай міг би бути вище, адже вони обидва програли йому, але він з'явився лише в одному сезоні.
І перше місце, як тоді, так і зараз, Волтаой. Запитайте чому? Він пройшов надзвичайно довгий і складний шлях до звання чемпіону, поступово долаючи таких сильних блейдерів, як Ксандер чи Зак у першому сезоні, а також Червоноок як верхівка його досягнень у другому сезоні. У третьому він був доволі слабким, у четвертому залишався непереможним, хоч майже не грав. Ну а в п'ятому і шостому, як я вже говорив раніше, заливали всіх легенд, а не лише Волта. Проте за його зусилля я хочу, щоб він залишався на першому місці. Отже, як ви бачите, мої погляди на цей топ дещо змінилися за кілька років. Сподіваюся, цей формат відео вам сподобався і ви його підтримаєте. Ну а з вами був beyshow, ще побачимось.
Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good come, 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 come. Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good come, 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 come. Celebrate.